Бляшанки, картон і віск чи парафін. Саме такі матеріали є в запитах волонтерів, адже потім з них виготовляють окопні свічки для наших захисників. Окопні свічки – це не лише джерело світла, а й можливість зігрітися чи приготувати їжу. Створювати їх і таким чином допомагати Збройним силам України стало вже звичкою для студентів і викладачів Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу.
У нас цей процес іде якось неперервно. Постійно оголошується збір бляшанок для наповнення парафіном, постійно підбираємо якийсь такий картон, який може бути використаний. Ну і так само займаємося пошуками парафіну.
Необхідні матеріали зазвичай приносять студенти, викладачі та співробітники освітнього закладу. Волонтерством займаються всі на регулярній основі. Здебільшого навіть просити про бляшанки, картон чи парафін не доводиться.
Навіть сигнал не треба ніякий давати, приходять, питають, чи потрібно, ми говоримо потрібно. І студенти, і викладачі, і співробітники, всі цим цікавляться.
Знали, що буде така акція, тому вдома збирали бляшанки. Нещодавно був Новий рік, тому в усіх, я думаю, вдома його було вдосталь, тому це бляшанки обов'язково всі приносили.
Зазвичай Наталія Лозова, викладач української мови та літератури, приносить матеріали для окопних свічок. Проте цього разу вона вирішила спробувати їх виготовити.
Я, хоча й перша долучилася, але мені навіть сподобався сам процес. Ми згортаємо папірчик, нарізаний нашими чоловіками, і формуємо свічечки.
Скручує картон для майбутніх свічок здебільшого жіноча частина педагогічного колективу, а нарізають на смужки потрібного розміру чоловіки. Проте думок, що в когось робота легша, не виникає ні в кого.
Виявляється, це справжня наука, тому що там повинні бути правильні пропорції цих банок і, знову ж таки, певний об'єм картону. Треба звертати увагу і на щоб не були загострення зверху. Ну, всього потроху пробую.
Після того, як заготовка для свічки готова, її заливають парафіном, його розтоплюють на газовому пальнику. Діляться. Таким чином можна не боятися, що зникне світло, і не переривати важливого робочого процесу.
Ця робота дуже потрібна і на часі, бо вона допомагає нашим захисникам зігрітися, можливо, приготувати собі якусь їжу. А крім того, я вважаю, що це ще й дуже корисно для нашого колективу, тому що він дуже здружився в процесі цієї роботи. Ну і крім того, я взагалі думаю, що така волонтерська робота, вона здружує націю, формує наш патріотизм, пробуджує нашу самосвідомість.
В нашій країні страшна війна, це страшне випробування для нас. Вона так чи інакше торкнулася кожного, і Кожен, я вважаю, кожен хоч якось повинен до цього долучитися.
Волонтерство в коледжі не закінчується виготовленням свічок. У вільний від роботи час, наприклад, коли немає світла, для наших захисників в'яжуть шкарпетки. Їх відправлять разом із окопними свічками.
Стосовно того, куди направляти, куди є запити. От ми направляли і в Сумську область до нашої частини, це готуємо зараз для наших хлопців, які на півночі Чернігівської області знаходяться. Ну і якщо буде багато, то на будь-який запит ми будемо готові якусь частину цих лампадочок надіслати.
На питання, чи вже отримували фідбек, в Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі відповідають.
Отримували, але дякую. Ну, приємно це чути. Ми це робимо не заради дякую, а тому що хочеться хоча б трошечки наблизити нашу перемогу, хоча б такими оце дріб'язковими, на наш погляд, діями. Ну, можливо, когось це зігріє, комусь допоможе, а нам уже від того приємно.